І до пана Тараса Стецького буде перше запитання. Фахівці, так, фахівці, тут можна просто біографію відкрити Джозефа Байдена, який в великій політиці 71-го року, в той час, коли це не в образу Володимиру Зеленському, коли Володимир Зеленський в 78-му році лише народився, і деякі фахівці кажуть, що Джозеф Байден не проводив би просто так зустрічі, що там в будь-якому разі має бути якесь подвійне дно, тому що досвідчений, гіпердосвідчений дипломат Байден, вочевидь, мав щось сказати особисто. І для цього приїхав президент Зеленський. Як ви вважаєте, в чому насправді важливість цієї зустрічі?
Ну, можна почати з того, що це третій український президент, який виступає в Конгресі після Ющенка, і Порошенка, і всіх трьох зустрічали.
І всі, до речі, з оплесками, всіх дуже тепло зустрічали.
І не кожна країна може похвалитися таким представництвом і такою увагою.
Ющенко.
Практично всі помітили, що аналогії з візитом Черчилля 81-річної давності. Так само це був грудень 41-го року, коли Гітлер об'явив війну Сполученим Штатам Америки, Японія напала, і Черчилль поїхав в Сполучені Штати переконувати, допомогти воювати проти Гітлера. Тобто, думаю, є очевидні речі, які викликали цей візит. І щодо них є консенсус, про який вже сказано за сьогодні практично усіма оглядачами. Так, звичайно, треба було скласти слова подяки за допомогу економічну і воєнну. Треба було дати сигнал і обом палатам Конгресу США, треба було дати сигнал всьому світові, що між Україною і Сполученими Штатами Америки складається стратегічне партнерство, я би навіть сказав більше, це вже такі союзницькі відносини, хоч формально вони не оформлені як якийсь договір, але це вже очевидний є факт. Звичайно, треба було сказати слова, які допоможуть, сподіваюсь, до Нового року проголосувати безпрецедентний пакет економічної допомоги, 45 мільярдів доларів, з яких 22 піде на воєнні потреби, 14,5 прямо в бюджет України. Однак всі так само сказали, що тільки ради одного цього їхати не дуже і треба було. Тобто треба було і не треба було. Значить, очевидно, що багато речей було проговорено в телефонному режимі до того. Запит України був оформлений, і наше військове і політичне керівництво не приховувало, що воно хоче. І якщо візит фізично відбувся, а не все не обмежилось телефонною розмовою, то можна зробити обережне припущення, що не тільки, очевидно, про Петріоти йшли, бо це можна було об'явити без візиту. Я думаю, що запитова пропозиція української сторони в якійсь більшій частині була точно схвалена. І для цього треба було говорити один на один. Так, чи це ударні дрони, чи це є ракети великої дальності, чи це є танки, чи це є літаки, ми зараз не знаємо, будемо знати ближчим часом, тому що ці поставки або вже йдуть, або будуть йти в найближчий час. Але мені здається, що основною метою розмови тета-тета не по телефону мали бути речі більш стратегічного характеру. Очевидно, президенти України і Сполучених Штатів Америки мали звірити, ну, як на моє припущення, щонайменше там три речі. Чи правильно і однаково наші дві країни розуміють, що є перемогою України в цій війні? Що є перемогою? Це є перше. Друге питання. Я в всякому разі хочу вірити в те, що коли Байден говорив про те, що наступає новий етап війни, то це може сигналізувати про певну зміну або зміну рішення чи стратегії Сполучених Штатів Америки у цій війні. Ну, я неодноразово говорив, що за 10 місяців війни стратегією Сполучених Штатів у цій війні було ослаблення, а не обвал Росії. Цілком можливо, що зараз склалася ситуація, коли Сполучені Штати Америки завжди давали для Путіна вікно можливостей, якщо він забереться з України. Він не забирався, і йшла дозована допомога Україні. І тоді багато хто, в тому числі і в цій студії, говорив, що як тільки Сполучені Штати Америки остаточно переконаються, що Путін недоговороздатний, то вікно закриється і буде можливо прийняти тільки одне рішення. Так, завдати Росії воєнної поразки, що приведе до її капітуляції, і пізніше виникає питання, що з нею робити. І я вважав і вважаю, що без вирішення цього питання, що робити з Росією, це буде затягувати війну.
Угу.
Я впевнений, що на цю тему сторони говорили. Не скажу, що тут позиції тотожні.
Угу.
Ну, на прес-конференції Зеленський обережно сказав, що ніякі компроміси він не допускає, а Байден обережно сказав про те, що ну, але ж з Путіним якось доведеться говорити після того, як Україна виграє. І це свідчить про те, що американська позиція рухається, але рухається вона достатньо повільно. І думаю, що третя річ, про яку треба було говорити, про яку Зеленський так штрих-пунктиром сказав у своєму виступі в Конгресі перед обома палатами, це контури майбутньої світобудови. Так, яким буде виглядати майбутній світовий порядок, коли закінчиться російсько-українська війна. І він там оперся на ту саму позицію, яка близька Байдену. Він зробив просто пас Байдену, згадайте. Коли Байден став президентом Америки, він відразу сказав, що основний виклик 21 століття – це боротьба демократії і автократії. І Зеленський практично дослівно сказав, що російсько-українська війна – це не локальний конфлікт, а це є боротьба демократії проти тиранії. Тобто і Україна виступає фактично форпостом цієї боротьби, і він відразу вивів цей конфлікт на глобальний рівень. І, безумовно, так, якщо завершити такий вступ, я вважаю, що цей візит є вагомим кроком в напрямку нашої перемоги.
І навіть якщо не всі те, що хотіла Україна, було проговорено і схвалено з боку Байдена, то, думаю, є величезне просування в оцих трьох речах. Нагадаю ще раз, що є перемогою України, так?
Угу.
І в версії Зеленського це вихід на кордони 91-го року, він прямо сказав, що робити з Росією і яким буде майбутній світовий правопорядок як після закінчення російсько-української війни. Ну, насправді, напередодні Різдва і Нового року, ну, можна сказати, навіть протягом грудня, появилися ряд обставин, які можуть свідчити, що наближається або й відбувається, бо це процес, певний перелом ситуації в російсько-українській війні в бік України. І справді візит Зеленського в Вашингтон є одна з ознак такого перелому. Бо згадайте, цілий листопад нас промацували на предмет переговорів з Росією, тут і Селліван приїжджав, і всі інші. А в грудні вже було запрошення в Вашингтон. І стаття Залужного, який без всяких загортань сказав чітко і ясно, що треба, щоб взяти Мелітополь. І відчайдушні спроби Путіна схилити Лукашенка до вступу у війну, і зброю, яку він випрошує тепер вже в Північної Кореї, і його байки про те, що, виявляється, Петріоти то такі ракети, які ще гірші, як С-300, ну це не налазить на здорову голову. Тобто це є певний відчай. І швидше за все, я в це все глибоко вірю, що ближчим часом Сполучені Штати Америки приймуть рішення і дадуть нам практично все, що ми хочемо. Тому що це рішення буде залежати від зміни стратегії у війні. І тому я вважаю, що чим чіткіше українське керівництво буде формулювати цілі України в цій війні, тим краще і тим швидше ця війна закінчиться в користь України. Тому я хочу просто погодитися з тими, хто в цій студії в тому числі говорив, що справжньою метою, справжньою ціллю і справжньою перемогою України у цій війні і Заходу також буде припинення існування Росії як імперії. Бо простого виходу на кордони 91-го року, якщо ми залишимо Росію, хай навіть і ослаблено, з Путіном чи без Путіна, такою, як вона є, війну не припиняє, воно її відтерміновує. І проблема є тут в тому, що окупувати Росію швидше за все ми не зможемо, навіть якщо НАТО би вступило в війну, так, за аналогією з гітлерівською Німеччиною. А сама Росія з середини демократизуватися не може. Там нема для того історичної основи і нема там для того певних сил.
Тому має відбутися якась комбінація факторів, яка, напевно, буде складатися в тому, що українська армія має так вибити російську і так її знесилити, щоб принаймні вона не могла далі продовжувати активних бойових дій. Санкції мають привести до колапсу економічного в Росії. І перші ознаки вже є. Подивіться, Bloomberg дає нам дуже хорошу картину. За 2 тижні дії ембарго на нафту російський експорт впав в 2,5 рази. За 2 тижні. А на підході ще ембарго на нафтопродукти з 5 лютого. Це 30% бюджету Росії. 30%. І комбінація санкцій може привести, і військових перемог України може привести до ситуації, коли зовнішні союзники України, Україна і її союзники на Заході, продиктують Росії умови капітуляції. Це буде, формула буде така, це буде капітуляція без окупації. Оце ж якась така формула буде. І в даному випадку тут треба, що називається, дуже добре застерегти свої інтереси. Росія має бути трансформована під зовнішнім тиском. І основним інструментом, і демілітаризована, і забрана ядерна зброя, і вона має бути поділена, а то, що лишиться і не схоче поділитися, має бути федералізована, посада президента має бути скасована, ФСБ має бути заборонена. І єдиним аргументом, який заставить Росію це зробити, це тільки відміна санкцій. От ми відміняємо, ви робите то, ми відміняємо цю санкцію, ви робите те, ми відміняємо цю санкцію. Для цього Росія має воєнно програти і сколапсувати економічно. Іншого варіанту я не бачу. Ми до Москви не підемо. І такі обставини можуть скластися. І український голос в цьому питанні, я сподіваюся, звучить дуже сильно. І на переговорах з американцями, і не тільки з американцями. Це є завдання України переконати, що те, що є в інтересі України на сьогодні, є і в інтересі Заходу. Бо це рішає проблему справедливого миру. Воно, забираючи існування Росії як імперії, а це можливо тільки при поділі Росії, за принципом самовизначення корінних народів і територій. Бо самовизначитися можуть і російські території. І не обов'язково в бік Китаю. Це ще не факт, що не в бік Китаю визначиться. Тільки така трансформована під зовнішнім тиском при вирішальній ролі української армії Росія може стати безпечною для світу. Це одна з основ елементів майбутнього світового безпекового порядку післявоєнного. Отже, ми маємо стояти твердо на точці зору, що історичною місією українців є припинити історичне існування Росії як імперії. Так? І тільки тоді наша безпека буде точно гарантована. Я в даному випадку не торкаюся НАТО, дай Бог, щоб нас прийняли. Але, знаєте, я би хотів Україну в НАТО при поділенні Росії.
А Україна як член НАТО при теперішній Росії – це постійний фронтир. Це постійна війна на кордоні. Ну, певно, що краще, щоб там не було такої проблеми. Отже, думаю, що Зеленський рухається в цьому напрямку, бо з кожним місяцем я бачу, як він стає все більш безкомпромісніший і безкомпромісніший в цьому питанні. Захід на сьогодні поки що рухається повільніше. Він рухається, він точно рухається, але він рухається повільніше. Він ще не дійшов до усвідомлення, називаючи Китай, там ядерна зброя і таке інше, до усвідомлення того, що поділена Росія – це не є ніяка небезпека. І хаос Росії не є ніяка небезпека. Це просто є питання твердості української позиції. І чим твердіше буде український голос звучати, тим швидше Захід до цього розуміння дійде. От, ну, з моєї точки зору, це є головне завдання на 2023 рік.